Ісус пішов до свого рідного краю, а за ним йшли слідом його учні. Видається так, щось такого радісного, такого доброго. Я, як людина, яка перебувала багато років поза своєю країною, можу сказати, що коли читаю це, що Ісус повертається, хоча Він жив недалеко, в Капернаумі, але все ж таки залишив це звичне своє життя, це маленьке село, цих людей, яких він всіх знав, з якими він працював, з якими молився, читав Боже Слово. І він вже зараз живе іншим життям. Він вже став знаним, відомим. А чому кажу, що велика радість, коли читаю? Тому що після багатьох років або після якогось періоду, кожного разу, коли був на еміграції чи коли на навчанні був, кожного разу і багато людей, які проживають далеко від дому, навіть ті, які тут живуть в столиці, а вони десь з інших міст, коли повертаються додому, переживають надзвичайно велику радість. І ті люди, які їх знають, сусіди, знайомі, родичі, надзвичайно радіють. А якщо це ще якась відома людина, якась людина вчена, з якимись талантами, визнана, то навіть буває, роблять якийсь такий святковий прийом, приймають, виходять якісь люди, якогось чемпіона, якусь людину, і роблять такий прийом торжественний, святковий, і тоді гордяться, що така людина походить з цієї місцевості. І щось такого відбулося з Ісусом. Він приходить, йому, напевно, це для нього звичайно було прийти до синагоги, і старший синагоги дає йому дозвіл, тому що вже є знаний, визнаний, має просто дозвіл від старших проголошувати добру новину, читати, сказати щось до людей. І всі є захоплені. Всі є захоплені цим чоловіком, якого вони знали. Починає говорити і бачать, що в ньому є Божа мудрість, Божа могутність, і починають сумніватися. Щось ми не розуміємо. Це той чоловік з нашого села, якого ми знаємо, такі якісь речі говорить, щось такого дивного, якесь це неприйнятне. Це якось не може бути. А що це взагалі він собі там подумав про себе? Що це він тут нам розказує? Та ж ми його знаємо. І це є звичайний стиль нашого життя. Беремо Україну чи інші країни, де я проживав, чи ви, може, маєте такий досвід. По-людськи ми любимо каталогувати людей. Любимо такі етикетки на людей чіпляти.
Тобто я цього вже знаю, цю вже знаю, знаю її всю історію, її родини, прародичів. І, напевно, ця людина якби приїхала і щось в її житті змінилося, і ця людина би хотіла свідчити, щось сказати. Слухай, ну ми знаємо, хто ти є, сядь собі спокійно і не заважай нам жити так, як ми собі жили. І Ісусом ці люди, вони спочатку здивувалися, починають задавати запитання, звідки в нього це, і що за мудрість дана йому, і що за чудеса творяться його руками. Хіба він не тесля, не син Марії та не брат Якова, Йосі, Юди, Симона? Запитань, багато запитань і закритість. Знаєте, люди, дуже часто ми, люди, хотіли би брати участь у чомусь божественному. Але ми, людям важко, коли Господь хоче взяти участь у нашому людському. Тому якось по-іншому собі уявляли. Ну, слухай, міг би цей Бог втілитися в якогось царя, в якусь знатну людину, принаймні, а то звичайного сина Теслі. Якось це не підходить, якось це не приймаємо. Навіть є такі дуже мудрі, які все знають, які кажуть, ні, ну цього персонажа Ісус то такий видуманий, його взагалі не існувало. І це завжди повторюємо, що є багато, безліч доказів нехристиянських істориків, які описують, що існував, що був, жив такий чоловік, знаний, відомий на ім'я Ісус з Назарету. І ці люди, вони не готові прийняти Ісуса, не готові цього Сина Божого, який Бог, який втілився в простого чоловіка. І, власне, це коли хтось каже, якби я побачив цього Ісуса, я би повірив. Неправда, тому що люди свого часу бачили Ісуса, мали нагоду до Нього підійти, з Ним спілкуватися, бачити Його чуда, Його мудрість, Його науки. Не вірили, були закриті. Брати і сестри, часто хтось запитує, кажуть, ну як у нас, як Бог допускає ці страждання, як Бог, чому нічого не змінить? Каже, що Ісус в тій своїй місцевості зміг зробити дуже мало чудес, тому що Він був здивований цьому маловірству. Люди не вірили, були маловірами, закриті на нього, закриті на Божу волю. Знаєте, так є, що Коли говоримо, що вірю в Бога, здається, що це так, вірю в Бога, але вірю в цього Бога, в якого я собі придумав. Але не можу чи не хочу вірити в того Бога, який хоче до мене прийти, Бог втілений. Той Бог, який захотів розділити з нами нашу тілесність, наші страждання, наше життя, наші проблеми, наші страхи, наші переживання. Той Ісус, який жив серед нас, той Ісус, який досвідчив повністю наше життя, і нам хотілося би чогось такого возвишеного, такого чогось недоторканого, такого чогось. А цей Бог хоче бути з нами тут. Він є з нами. І чи ми приймаємо такого Бога? Чи ми любимо такого Бога? Чи довіряємо такому Богові, який хоче бути серед нас, який був одним з нас, той Бог, який заради нас готовий на все. Цей Бог, який нам дав свобідну волю, цей Бог, який шанує нас, любить, який плаче над нами, який бачить з цього невірства. Ісус не міг зробити багато чудес в тому місці. Дуже мало чудес. Тому що, на жаль, чудо, яке може Бог зробити, воно є з'єднане з нашою вірою. Якщо нема цієї віри, якщо люди втрачають, якщо не довіряють, перестають вірити, не знаю, але очікують якогось чуда, то, напевно, буде важко щось зробити. Тому, брате і сестро, чи ми можемо сьогодні переглянути наше життя, нашу віру, в кого ми віримо, в якого Бога? Чи ми віримо в цього видуманого Бога, ідеалізованого, чи в того, який хоче бути серед нас, з нами, хоче бути в цій ситуації, який хоче визволити нас, провадити нас, врятувати нас? Якщо так, то просімо в Господа: Господи, збільши мою віру, наверни мене, допоможи мені навернутися. Амінь.